Що? Як я живий, я ж впав з дуже великої висоти і помер. У мене ж нога геть викривилася, як. У мене все нормально з ногами. Як це так? І. Що сказав? Що це? Як у мене крила? Я що, ангел? Я що? Я став ангелом. Стоп. Якщо я став ангелом, і у мене є крила, то я можу літати? Стоп, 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 стоп. Так, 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 закриємо люк. А ну, ні. Ну, я це сон. Я просто тепер в лікарні знаходжуся, і мені капець як боляче. А давайте це перевіримо. Отако. І тут упаде. Ой! Ох. Це не сон? Стоп. Вкусні пташки. О, так який мідфук класний у мене виходить. Так, ну якщо я ангел, то я можу злітати. Стоп, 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 стоп. Я в це трошки не вірю. Стоп, а як тут злітати? А як тут злітати? Як тут злітати? Йоперс. Та, я не вмію злітати. Я ніколи ще не був ангелом. Та, у мене ще появилось три зуби. То есть я можу ним кидатися, що ли? Ого, реально. Псі. Та вони тратяться, коли не кидаю. Да. Ще я їх можу таранити. Провіримо. Ні хрена. Ну, жорстко, жорстко. Три зуби жорсткі в мене. Що в мене скорість є? Маяки. Ну, маяки у мене будуть, в принципі. Та як злітати, я не розумію. Ну, я ангел, вообще-то, я не вмію злітати. Ну, короче, такий ангел. Ну, на пару, не знаю, секунд. Ну, як секунд, я може тут півгодини собі пролежав то таку от ямі, коли навернувся. Ну, я не лежав, <laughs> ну, да, я пошуткував. Хоч не звертайте уваги на мої шутки, я вас прошу. А! Ай! А.
Тільки я тут наверну, тільки я тут віддихав. Уже темніє. Подивіться, це вже темно. Вообще на дворі. Як я ще так упав? Я вроді спочатку, коли не був ангелом, коли я зашпотився, як закрила і впав. Вже закатиш. А коли я упав, десь було перша чи друга година, тепер п'ята, де це ще шоста, виходить. Так дивимось. Ну добре, спати. А, я проснувся. І нові пригоди. От я не розбираюся, як мені літати? Ой. Ай. А, ну мені тепер не загубив. А, мені треба люк закрити. Що я так от що таке? Ну я коса туди залетів. Заверту закрию. Все, все, пристати, дай, пристати. Оп. Ну добре. Ну що я ангел? Ну я мусю якось злітати. Я не розумію, як я злітаю. Я так і не понял, як я вмію злітати. Як я хочу злітати. О! Як це красиво! Вау! Я можу літати! Бантомі танчики, танчики, танчики. Ау! Чекайте, чекайте, якщо я упаду. Вау! Тільки вас не врізатися. О, вроді промахнувся. Це добре. <laughs> Хова. І хова. Все, пора приземлятися. Добре, як приземлятися? Як сам приземлюся. Хоп. Ау. Тихо, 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 тихо. Ай. Угу. Ну, мені треба вернутися назад. Якщо я ангел, то я капець. Ну, от, вау. Ну, чого я на землі? Якщо я ангел, то я маю бути на небесах. Правильно? Ну, може, тільки возродився тут, тільки возродився вже не людиною, а ангелом. Угу. Ну, добре, добре. Тепер треба йти додому і віддихати. Стоп. Коли я був в житті десь упав. О! <gasps> Вау! Дерево впало. Нічого собі. Да, прикольно, прикольно. Стоп, а чого я йшов, як я міг злетіти? Ну і нубас. Зараз пройде серія. Мій тризубець у ділі. На! Ого, вольно. Класно, класно, класно. Ну ладно, не буду його пуляти, буду його просто без свинку. О! Тепер я так вже проголодався.
А, ой, звичайно, там мене прийшло. А так, це Майнкрафт, так що що. А. О, далі я тут. Ще я один день. Я один день аж прожив за ангела, виходить. Бо я дуже довго літав. Добре, що я вмію літати. Хто хоче, щоб я когось покатав на тому, от просто зробити лайк. Я покатаю. О! Хоп-хоп. Хе-хе. А якщо ви хочете другу серію про ангела, давайте наберемо на цьому відео як більше лайків. Як найбільше лайків. А як тут. О! Слава Богу, тут оса має бути. Да? Та оса опять. Де оса? Де оса? Де оса? Оса. А ти моделі. От скажи, ну чого ти сюди приперлася краще? Я не можу назвати на цю осу. Мені надалася скорість, коли я ангел. Ну, така серія про ангела. Хто хоче продовження, жміть лайк. Всім до побачення.